Привіт всім! Мене звати Аня і я учениця восьмого В класу Н В К номер десять міста Хмельницького. І сьогодні я б хотіла прийняти участь у міжнародному проєкті «Літаючий рюкзачок» та розповісти вам, що знаходиться у моєму портфелі. Найперше, що знаходиться у моєму портфелі, це мій щоденник, у якому завжди знаходяться тільки хороші оцінки. Також у моєму портфелі є різні підручники та зошити і конспекти до них. У моєму навчанні мені завжди дуже допомагає мій блокнот, у якому я часто занотовую всі важливі для мене записи. І останнє, не менш важливе, що є у моєму портфелі, це є мій пенал, у якому знаходиться різна канцелярія, наприклад, ручка, лінійка, олівці та інше. Сподіваюсь, вам було цікаво переглянути моє відео. Я приймаю участь у цьому проєкті, щоб розповісти вам, що знаходиться у моєму портфелі, та тому що я справді зацікавлена, що знаходиться у портфелях учнів з різних країн. Дякую за увагу!